Тільки за цю добу по Соледару і околицях було нанесено вісімдесят шість ударів різними системами артилерії. І президент вчора теж наголосив, що місто воно фактично зруйноване і сама логіка війни незрозуміла, так, коли брати пусті і зруйновані міста, і про це говорить речник Східного угруповання військ Збройних сил України пан Череватий полковник. Тож розкажіть нам, що відбувається в Соледарі, і оця логіка нам вже вона знайома, коли вони зносять місто перед тим, як його взяти, але ну, це навіть логікою не назвеш, так?
Чому? Це в, в, у всьому є сенс і логіка. Справа у тому, що Російська Федерація воює лікалами Другої світової війни. Вони ж беруть не міста, вони беруть назви. Для них головне назва. Ніхто ж не поїде з Російської Федерації дивитися, що російські війська залишили від міста Маріуполь, від заводу «Азовсталь». Але вони всі пишаються тим, що їхня армія взяла Маріуполь, взяла Азовсталь. Тут те ж саме, що немає Соледару, фізично немає цього міста, їх, їх це не бентежить. Але вони зроблять, ну, я думаю, що принаймні російська пропаганда буде намагатися зробити з цього штурму, ну, щось на кшталт взяття Берліну. І скажуть, о, діди воювали, діди брали Берлін, ми взяли Соледар. Повірте, пропаганда може, це російська, з мухи зробити слона.
Ну, це так, як вони після нашої декомунізації в нас став Бахмут, а в них лишився Артемовськ, ну то назву Артемовськ можуть собі забрати і радіти, а Бахмут як місто буде наше.
Да, залишити треба нам. Ну, я думаю, що Збройні Сили України зможуть його відстояти. У нас є всі шанси. Дуже важко, але зможемо.
Як там зараз розкри... розкривається ця вся ситуація і чому вони обрали цю точку Соледар, так, в районі Бахмута? Чим він такий важливий? Бо, як кажуть західні аналітики, взяття Соледару не дозволить зробити оточення Бахмуту, але все ж чому Соледар?
Справа у тому, що вони і шукають місце, де вони можуть прорвати наш фронт, нашу оборону. В принципі, в перспективі вони націлюються на Слов'янськ-Краматорськ. Але, але ну, це, це їх головна, головне завдання – вийти на кордони Донецької області. Но перед тим треба взяти сам, єдина на сьогоднішній день залишилась сама крупна агломерація – це Слов'янськ-Краматорськ, і вони на ній націлюються. Вони не змогли взяти Бахмут, вони зрозуміли, що це доволі велике місто для них, для них, тому вони зараз намагаються а, взяти Соледар або обійти його з а, різних боків. І тим самим перерізати, заодно перерізати трасу Бахмут-Сіверськ, для, яка частково яка забезпечує а, сіверське угруповання військ, наших військ.